Так живуть наші зайчики. Бігають собі вільно по вольєрі. Знизу рішотка забита. Чиститься два рази в місяць. Отак решотку піднімаємо. Знизу пил. Всі відходи падають туди. Тут у нас штучні нори. В одній з них сидить кролиця, сьогодні народила маленьких. В другу нору забігла, там є маленькі. Тут ми ловимо всіх комах, мух, комарів. Така кормушка. Раз в тиждень даю ячмінь, раз в тиждень кукурудзи і раз в тиждень корм. Ось такий сінник, сітка така. Собі дістають, легко прибирати в вольєрі. Один раз в тиждень позамітав, вивіз. Постійно доступ до свіжої води. Поїлка миється при кожному засипанні води. От. Тут на такий гачок вішаємо дерева, листя дерев, верба, дуб. Все, крім кісткових. Так, є в нас тут один житель, не годен я його знайти. Є він. О, морська свинка, яка живе з ними. Називається Тіна. Дружать всі разом.
Все обгороджено сітку, щоб не міг попасти сюди кіт. Ну, я думаю, що йому і опасно сюди заходити. Шкоди він тут не зможе зробити ніякої, бо криль агресивний, він це пильнує діло. Так, є у нас ще один вольєр. Сидять качки. Там на майбутнє будуть сидіти крілики самці. Качки зараз ще 2 тижні під заріз, бо їм вже 2,5 місяці. А так, є ще крілики у клітці. Добре тримати так всіх разом, навіть маленьких криличок. Це така порода цих каліфорнійців, що вони хотіли б швидко порватися. Навіть в 3,5 місяці практика показує, що криличка приходить в охоту і добре, щоб криль її перший раз попарував. Ну, це таке. Багато говорити я не буду, бо не вмію. А що маємо, то маємо. Всім дякую. Коментуємо. Сильно жорстко не коментуємо. Дякую за увагу.